Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Це важливо, не пропустіть. На що потрібно вам звернути увагу зараз? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. На що потрібно вам звернути увагу зараз? Ваша сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. На що потрібно вам звернути увагу зараз? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Магічні негативні дії на безгрошів'я, бідність, безрезультативність, конкуренти, люди в вашому оточенні, декілька колектив, робочий колектив, ну, якщо є саме, от люди, які спостерігають, які чатують, які контролюють ситуацію, люди, які є для вас тяжкою ношею, тому що вони не дають вам іти в розвиток. Є маніпуляції. І є на даний момент чітке розуміння. Ви знаходитесь в ситуації безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Тому що дані люди мають можливості керувати даною ситуацією. Якщо ви питаєте, чому саме, ви отримуєте відповідь. Буде прорив, будуть зміни, позитивні зміни. Ви здобудете для себе шанс, можливість піти в нове починання.
Жінка, визволитись від маніпуляцій. Жінка, яка на даний момент, от саме негативні магічні дії з боку жінки, яка конкурує, яка бажає жити вашим життям. Але говорять, що ви визволитесь в найближчий час, ви визволитесь від маніпуляцій даної людини. Визволення. Це те, що ви повинні знати саме про вашу ситуацію. Безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Чому ви не маєте? Тому що в вашому житті є жінка, яка тривалий час магічні маніпуляції, негативні сто відсотків, не дає вам можливості досягати результативності, конкурує, конфліктує, але вам говорять, що ви в найближчий час визволитесь, йде процес, незакінчений процес, цей процес іде на даний момент, але сто відсотків в вашому житті відбудуться зміни, позитивні зміни, нове починання, ви здобудете для себе ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, щоб досягнути результативності. І ці позитивні зміни відбудуться в вашому житті. Це важливо, не пропустіть. На що потрібно вам звернути увагу зараз? Додатково говорять, є залежні обставини, є гра за вашою спиною, але все складається відносно маніпуляцій, негативних дій, залежності, гри. Все складеться як по нотам. Тобто в вашому житті ви отримаєте позитивний результат, ви вийдете переможцем по відношенню до даної ситуації. Позитивні зміни відбудуться в вашому житті. Це ви повинні знати. Жінка, підтверджують, працювала, практикувала, конкурувала, ставила крапку на вашій самодостатності, на вашому благополуччі і достатку. Ну, але говорять, що на її маніпуляціях ви недоступні будете для даної людини, і ви будете самодостатні по відношенню загалом до ситуації. Ви молили, ви благали, ви зверталися до вищих сил, і вищі сили, янгол-охоронець почув вас. Ви саме та людина, яка ніколи не зупинялася, боролася, протистояла подіям, ситуації. Все одно знаходила вихід, хоча було дуже тяжко. Кожний крок контролювався, закривалися шляхи, не мали ресурсу, фінансового ресурсу. Можливо, в декого були і фізичні проблеми, енергетичні проблеми. Людина не давала вам можливості піднятися. Ви були В безресурсному стані, безрезультативності. На даний момент говорять, що ваша ситуація кардинально зміниться, поставлено крапку на маніпуляціях, негативних маніпуляціях саме в ваш бік. І ті зміни, які відбудуться завдяки вищим силам, ви відчуєте, власне, самодостатню і людину, яка керує, має владу в своєму житті над ситуацією в своєму житті. Людина, яка позиціонувала себе другом, негативно впливала на ваше життя. На даний момент говорять, що ви отримали або отримаєте в найближчий час захист від негативних магічних маніпуляцій. Дана людина, яка замовляла ритуали магічні, практик, до якого вона зверталася, зрозуміє, що немає можливості вплинути, маніпулювати і мати владу над ситуацією в вашому житті. Тому що у вас добрий захист. По відношенню загалом до всієї ситуації, знаходьтесь в рівновазі, балансі, будьте мудрою. Так, створювала вона вам загрозу і на даний момент, можливо, ще й буде прагнути все ж таки маніпулювати. Але дана ситуація кармічна. Дана ситуація доленосна, і вам потрібно було пройти дану ситуацію. Якби ви не залишилися в бідності, безрезультативності, безгрошів'ї, а ви тривалий час, доки у вас було все добре, фізичне здоров'я, фінанси, матеріальне, доки ви були самодостатні, ви не звертали уваги, а людина вже маніпулювала. Тому вас вищі сили й вивели, тому ви втратили ресурс, енергію, залишились в бідності, безгрошів'ї, безрезультативності для того, щоб ви прозріли. Вам вищі сили говорять, ви відродитесь, як птиця Фенікс, але цю ситуацію ви повинні були пропрацювати. Ви повинні були боротися, ви повинні були діяти, протистояти. По-іншому ситуація б закінчилась для вас негативно. Якби ви продовжували свій шлях, вона мала владу, негативно впливала, ви не звертали на це уваги, але людина з кожним разом, якби ви не чатували, якби ви не боролися, могла досягнути більш значних для себе позитивних результатів. Тому що ви задумалися, ви стали перед фактом того, що а чому в вашому житті відбуваються негативні зміни? А чому ви втрачаєте, ви втратили І от ви почали задумуватись. Тоді ви й прозріли, коли задумалися, що саме відбувається, чого ви не бачите. І з часом ви прозріли. На даний момент говорять, що у вас є захист. Тому знаходьтесь в рівновазі, балансі. Ну, не достане вона вас. Да, закінчення ситуації, у вас нове починання, активний період. Ви відчуєте себе ресурсною, наповненою, тобто ресурс, енергія, можливості будуть повертатися в ваше життя. А на маніпуляціях, контроль, владу, яку вона мала над ситуацією в вашому житті, на всіх можливостях її маніпулювати, впливати, грати, мати позитивний результат, поставлено крапку. Закінчення негативної ситуації, маніпуляцій, негативних, магічних маніпуляцій в вашому житті. Закінчився. Безгрошів'я, бідність, ви досягнете стабільності. От єдине, що подальший результат залежить від того, як ви будете реагувати на саму ситуацію. Дивіться, якщо ви, наприклад, от на даний момент знаходитесь в безгрошів'ї, бідності, безрезультативності, і надалі ви будете думати, чому, наприклад, прозріння. Я вже говорила вам, що ви прозріли, тому що ваші вищі сили поставили саме в таку ситуацію. Але ви можете піти двома шляхами. Є два варіанти, як може розвиватись дана ситуація. Ви можете залишитись в розпачі, розбите серце, чому я раніше не реагувала, активно не протистояла. Тобто, отримавши інформацію, задумайтесь над тим, є, наскільки ви незріло поставилися саме до своєї ситуації. Але зрозумійте, ця ситуація доленосна. Все трапилось так, як повинно було бути. Вас все одно вищі сили, навіть через дану ситуацію, поставили до відома, що зверни увагу, ви не втратили можливості. Ви все одно отримали результат. Так, зрозуміло, що була втрата часу, але не втрата. Ви в цей момент, коли залишилися без грошової бідності, безрезультативності, почали знаходити відповіді на власні питання, які на той час у вас уже була значна кількість. Так от, ви можете залишитися в розпачі, в негативній реакції по відношенню до ситуації, а можете бути самодостатньою, ресурсною і дуже швидко, активно проявляючи, досягнути результативності. Тобто вибір за вами. Яким шляхом ви підете по відношенню до даної ситуації? Дякую. Це важливо, не пропустіть. На що потрібно звернути увагу вам зараз. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ви отримуєте для себе інформацію, от негативна ситуація, втрати відбулися. Ви проходили пропрацювання кармічного вузлу з якоюсь жінкою. Доленосна ситуація, вам потрібно було пройти дану ситуацію, розірвати даний кармічний вузол, пройти, пропрацювати. Вам надається інформація, що ви досягнули позитивного результату по відношенню до даної ситуації. Да. Позитивний результат. Ви йдете в нове починання, у вас позитивні зміни. Тому якщо на даний момент ви знаходитесь в розпачі по відношенню до безрезультативності або втраті можливості шансів, робота, не досягаєте саме тих результатів, яких бажаєте, і що б це не стосувалося, особливо це стосується благополуччя і достатку, фінансово-матеріального, і ви постійно думаєте про це. От вам надають інформацію, що даний кармічний вузол, який ви повинні були пройти і пропрацювати, розірвати, ви це зробили. Ви повинні розуміти, доки ви цього не зробили, змін би не відбулось. От на даний момент говорять так. І вже, скажімо так, в найближчий час почнуть відбуватись зміни в вашому житті. Тому не потрібно сидіти, сум, туга, печаль, реакції негативної не потрібно, навпаки. Накопичуйте ресурс, бо потрібно буде активно проявлятись по відношенню до вашої ситуації. І загалом для того, щоб покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. На що потрібно звернути увагу вам зараз? Пута. Ситуація негативних маніпуляцій, обмежень, магічних маніпуляцій, програм, кармічні вузли. Саме те існувало в вашому житті, що не давало вам йти в розвиток і досягти результативності. Дана ситуація трансформується. Вогонь говорить, хтось, можливо, робив отжиги, стихію вогню. Робилася чистка. Якщо ні, ваше внутрішнє бажання, допомога саме вищих сил, ваша ситуація трансформується, кардинально входять зміни в ваше життя по відношенню до даної ситуації, відсікаються кандали пута. Ви талановита людина, і дана ситуація трансформується. І я вам скажу, що вже відсічено. Вже.
Ваше оточення не має можливості, навіть якщо і сподівається на те, що продумає, структурує, як вплинути на вас, на ситуацію в вашому житті, сподівається, але результату не досягне. Тому що можливості вплинути на вас, на ваше життя, на результативність, на благополуччя, достаток, на розвиток відносно фінансово-матеріального, особливо, що стосується професійної сфери, вашої реалізації. І вам говорять вищі сили, знаходься в рівновазі, балансі. Тобі надається інформація для того, щоб ти зрозумів, в якому стані дана ситуація і загалом ситуація в твоєму житті, і тому реагуй спокійно. Навіть якщо хтось і буде проявлятися негативно, результату того, якого він прагне, по відношенню до благополуччя і достатку і загалом, відносно твоєї реалізації, конкуренти будуть прагнути, але не досягнуть. На що потрібно звернути увагу вам зараз? А ви пройшли кармічні відпрацювання. Позитивний результат ви отримали для себе і очікуйте подарунків. По правосуддю ви отримаєте в двох сферах мінімум відносно реалізації, відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку, відносно власної самодостатності і відносно загалом благополуччя і достатку в родині, в особистому житті, в дітей, вашого партнера, все, що стосується безпосередньо вашої родини, членів вашої родини і вашої реалізації фінансового і матеріального благополуччя і достатку, вашого розвитку, ви досягнете результативності. Вам надається чітка інформація. От саме по відношенню до ситуації. Кармічні відпрацювання пройдено, закінчено. По правосуддю ви вже можете радіти. І ви будете отримувати можливості, шанси і подарунки саме від вищих сил. Здобудьте для себе ясність розуміння, що відносно вашого благополуччя і достатку для вас будуть відкриватися можливості. Відносно вашої реалізації відбудуться позитивні зміни, ви здійсните перехід. Вищі сили допоможуть вам відносно вашої реалізації фінансово-матеріального благополуччя і достатку, допоможуть вам досягнути того результату, якого ви прагнете. Загалом, чому вам і говорять, що заспокойтеся, рівновага, баланс, тому що в подальшому ви повинні чітко розуміти. Ви матимете шанси можливості позитивного розвитку, досягати результативності і жити в благополуччі і достатку. Очистилися від маніпуляцій якогось чоловіка.
який тривалий час. А ви знаходились в безресурсному стані, сум, туга, печаль, не розуміли, можливо, навіть через морок, не мали для себе ясності розуміння, в яке нове починання вам рухатись, як вам діяти. Ну, на даний момент говорять, що ви мудра людина, ви самодостатня людина. Тому, якщо і відбувалися негативні події, втрати, маніпуляції з боку вашого оточення, загальний розклад, тому безпосередньо є вказівка на чоловіка, який не досяг тих результатів, яких прагнув відносно власних маніпуляцій. Але говорять, що ви все одно досягнете результативності. Ви все одно здобудете шанс, можливість відносно нового починання. Тому не потрібно знаходитись сум, туга, печаль відносно того, що втрата часу, або зміни не відбуваються, або саме дана людина, який проявляв себе дружньо налаштованим, а маніпулював, магічно впливав на зміни в вашому житті. На даний момент говорять, що навіть якщо й буде продовжувати, результату він не досягне, у вас захист від маніпуляцій. Якщо ви й надалі будете турбуватися от по відношенню до того, що людина буде продовжувати маніпулювати, ну, кого чоловік, кого жінка, а можливо й двоє людей, вам надається інформація, що спокійно, рівновага, баланс. Вони не досягнуть того результату, якого прагнуть. Вони вже для вас не становлять загрозу. Дані люди. Порада для вас? А використовуйте шанси, можливості, відстоюйте власні кордони і пріоритети, використовуйте шанси, можливості, які будуть йти в ваше життя, вони будуть успішні для вас. Тому, без сумніву, рухайтесь в нове починання. І дійте. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.